Всім привіт! Ну, я продовжую плести далі. Ось оця схема, ви вже її не раз бачили. І ось оця майже, ще мені декілька рядів тут, майже сплетена серветка. Ось така вона велика. Ну, цікава вона, бачите? Тут серединка і бока. Вся вона на насіках вона. Майже вона по діагоналі майже тридцять дев'ять сантиметрів. Ну, ще ж декілька рядів доплететься, так що вона буде сорок з чимось сантиметрів. Така вона. Нарядна вона така, можна сказати. Така ось вона. Ну, зараз загортається, вона в мене тут навіть трішки не вміщується. Вже як доплету, то вам покажу вже на тому більшому столі. Ось така вона цікава. Ну і це вже пішов другий моточок у мене, так? І ось, бачите, тут ще є. Ну, скільки ще піде ниточок? Ще побачимо. Ну, майже два моточка піде. Тому що там залишиться, я думаю, що не так багато. Ось така вона цікава виходить. Ну, залишилось трошки. Так що ось ще раз її схема. І така вона цікава получилася. Так, ну я двигаюся далі. Двигаюсь далі. І тепер переключимося. Зараз ми на схеми переключимося, так? Так. Ну, мабуть, підемо на цю, ця крайня стоїть. Ось на цю підемо, так? Цю серветку я вам показувала. І що тут у мене виходить тепер? Зараз я розправлю. Так, ось так воно буде. Зараз я ці ниточки трішки заберу. Ого, так. Одною рукою трішки неудобно розвертати. Так, ну тут з ниточками, ну, без ниточок поки ніяк. Добре, хай ниточки. Зараз я трішки. А ось вона отсюда вона йде.
Так, щось я заплуталась трішки з цими ниточками тут. Зараз. Угу. Ось так же ж хочеться трішки показати, що вона... І знову я запуталась у цих ниточках. Одною рукою трішки складно його показувати. Вона зачіплюється. Так. Ось. Це сюди зараз виймемо. Отак. Ось, бо воно ж не все в нитках і не видно, що воно тут на виплітається. Так, ну і ці розеточки йдуть. Розвернемо їх. Так, ну ось, доплела я третю розеточку. Так. Доплела я третю розеточку. І, бачите, почала я виплітати ось тут. Так, і почала ось тут виплітати. Спочатку ось тут йшло, бачите, без повітряних петельок між стовпчиками суцільне йшло, а потім вже пішло на збільшення, тобто між кожним стовпчиком по повітряні петелечки. Так, ну і тут я дивилася по схемі, тут я трішечки ще дійду, буквально там буде теж такий, е, е, таке з'єднання буде. І все. І я буду переходити до другої частинки, бо там вона помилку трошки зробила. Так, ось така буде. Так, не додавала я четвертої розеточки, не додавала. Чому не додавала? Тому що подивилася, це так, у відео вона ніби невеличка. А так як це я подивилася, мені достатня ця буде довжина. Вона ще трошки, ще ж тут обв'яжеться, ну така, <clears throat> мені більшої просто не потрібно. Хоча так, як дивишся на серветочку, хочеться ніби ще одну таку розеточку додати, отак. Ну, ні, буде так, як по цій серветочці. Так, ну спостерігайте далі, далі буде цікавіше. Ну, така вона цікава буде. Так, ну, я двигаюся далі і далі вам хочу показати.
Так, і далі я вам покажу, покажу, покажу. Розпочала ось цю маленьку серветочку. Але її розпочала тільки. У мене, пам'ятаєте, залишилось то сердечко в сердечках, і в мене залишився ось моточок ниток. Ну, я думаю, тут серветочка невелика, мені достатньо буде цих ниточок. Так що, думаю, достатньо. Вона дуже економна така нитка, це тонкий акрил, тільки трішки вона від, наче, хоча я от в магазині я питала, то вони кажуть, що це звичайний акрил. А що це ж також ось акрилова нитка. Тонка акрилова нитка, ну, але вони за складом відрізняються. Ну, ось ця дуже економна нитка, мені ці нитки дуже подобаються. Так що буду в магазині, якщо будуть, придбаю ще. Так, ну ось такий шматочок я розпочала, це поки сама серединочка така. Так що це тільки буквально ось, ось іду по цьому другому. Ні, я вже його зробила, да. Я зробила ось цей третій рядочок. Так що, бо так, потрошки вчора багато підтягувала. І сукню трохи плела, ну сукню вже сьогодні показувати не буду. А, так що і сукню плела, і ці серветочки. Так, і хочу показати вже більше. Тут додала пару рядочків. І що хотіла сказати за цю серветочку. Це серветка з скалами. Так, нагадаю схему я її зараз. Вчора я говорила, що я її перероблю. Ну, цей шматочок, який ось я зробила, так, то він поки по розмірах йде буквально один в один з тією, з тою старою серветкою. Так що я не знаю, наскільки буде змінюватися. Ну, єдине, що да, він йде більш ажурніше, більш так, та, там плотніша нитка. Тут він йде більш такий, не знаю, мені на цій серветці цей варіант більше подобається. Ну, як буде людині, хай сама вибирає, що як їй буде. Поки, я ж кажу, той варіант я не розплітаю. А, ну, я думаю, що цей варіант їй сподобається. Буде видно. Так що ось такі справи, що хотіла сказати. Через декілька днів я вам покажу уже, що я продвинулася в серветки. Квітка така велика була в мене, ну і є в мене. Так, і е, через декілька днів також покажу покривало, куди я продвинулася. Ну, а на сьогодні, мої любі, Все. Дякую за що, що дивитесь мене, за лайки, за коментарі, за гарні ваші слова. Дякую. Гарного настрою, бережіть себе. Пока-пока, до завтра.